Показую вам вид з вікна, з будиночка, який продається. І ціна цього будиночка сто шістдесят п'ять тисяч доларів, це за сирець. Ось погляньте. Такі вікна великі. Це в нас є кухня-студія. І ось такий шикарний краєвид на водоспад. Подивіться. І чути шум річки. Ви собі уявляєте, як буде класно спати в такому будиночку. Це шикарний варіант втекти з міста у свій власний будинок в Карпатах, біля річки. Просто один кайф. Якщо ви щось таке подібне шукали, телефонуйте за номером, який буде нижче під відео. Ми допоможемо тобі з покупкою цього будиночка.